Так, привітик, мої хороші. Зараз якраз як я хочу засняти щось, повітряна тривога. Так, хочу засняти свій город. Я його вчора виполола спеціально, щоб вам засняти. <laughs> Жартую. Так, дивіться, прийнялися помідорчики. Тут у мене одна діляночка помідорчики. Далі в мене щавель, я його викосила тільки верхушки, бо, в общем, щавель я не збираю в цьому році, мені не можна, я його не збираю. Так, укропчик, кріп. Ось, пожалуйста, зараз наріжу, вже два рядочка вирізала, тільки що ще третій дорізала. Так, бурячок. Бурячок я ще не проривала. Три рядочка в мене прорву трішки пізніше, як він буде трішки більший. Так, знову помідорки. Так, тут у мене цибуля, якась там сіянка цибуля, ну вона дуже мілка, ну, в общем, експерименти проводжу, тому так і є. Так, знову помідорки. Помідорки, помідорки, картоплі немає, але колорадський жук дуже їсть помідори. Так, перейдемо далі. Так, тут в мене перець, он один уже пропав. Перець, помідори знову томати, помідори ті, що я сіяла, перець, кріп трішки є. Це кабачки, такий рядочок у мене вийшов. Гарні. Так, огірки в мене ще взагалі такі маленькі-маленькі. Кучками-кучками, теж пізніше трішки прорву. Так, якийсь салат я сіяла, перчики, такі наче нічого. І це в мене так густо насіяла я моркву, також треба прорвати. Отакий в мене город. Пішла різати укроп і ховатися в укриття. Всім бажаю гарного вечора, гарного настрою та мирного неба.